Літо триває, а це означає, що тварини потерпають від спеки. Сьогодні журналісти нашого міста разом з поліцією та волонтерами долучились до акції «Вода рятує». Якщо ви у місті побачите ось такі ємності з водою, обов'язково додайте туди водички. Цим ви врятуєте чиєсь життя. Цю акцію у Дніпрі розпочав волонтер Євген Тузов разом з вухатою красунею Мікі, яка особливо важко переносить літню спеку.
Клімат дуже-дуже швидко міняється. Скоріш за все, скоро в нас вже буде субтропічний клімат. І, ну, взагалі, з, з, із-за цієї жари людям дуже-дуже важко, але в нас є змога піти десь там е, під кондиціонер, піти у магазин, придбати воду. А що робити тваринам, птахам та іншим живим істотам? Їм дуже важко, і інколи навіть коли хазяєва виходять зі своїми домашніми такими питомцями прогулятись на вулицю, інколи вони забувають з собою взяти води. І отакі поїлки по всьому місту, вони дуже-дуже така гарна річ, тому що дійсно вода рятує, і у цю спеку ті животні, тварини можуть напитися водички от, та не вмерти від тієї жари. Люди гинуть. А що, а що казати вже про, про тварин? Я спілкувався з багатьма у Дніпрі. Е, ну, це люди, звичайні люди. Звичайні люди. От, в першу чергу там е, я поспілкувався з одним своїм приятелем, він, в нього дуже такий потужний блог. І ми запустили такий невеличкий челендж, котрий навіть підтримали і у Києві, і у західних регіонах нашої країни, та, звичайно, тут, у Дніпрі. А в першу, ну, в перший день, коли я поїхав розставляти, я взяв з собою двох помічників. От, і вони мені дуже-дуже так сильно допомогли от, розставити ті е, такі резервуарчики з водою.
Біля магазинів, у скверах та парках такі ємності з водою доречні як для тварин, так і для птахів. І попри довгоочікуваний дощ, попереду ще багато спекотних днів.
Ми вважаємо, що треба підтримувати в тому числі і братів наших менших, і людей, які гуляють з домашніми улюбленцями в громадських місцях, там в парках, наприклад, в скверах. І ми вирішили долучитись до акції та підтримати її таким чином, щоб поставити локації, де знаходиться водичка, звичайно, де тваринка може підійти, попити її. От, тим паче, що нас попереду очікує ще серпень, де будуть також дуже жаркі дні, незважаючи на те, що там прогнозують зливи, попереду ще літо і треба не забувати про це. І закликаємо всіх цивільних громадян, будь ласка, долучайтеся, доливайте водички, давайте не забувати про тварин, які страждають від спраги, так же, як і ми.
В мережі можна зустріти дискусію на тему того, що вода залишається у пластикових ємностях, і це може бути шкідливо. Хоча учасники акції використовують харчовий пластик, обрізані бутилі з питною водою.
Моя, моя відповідь дуже-дуже проста: зробіть краще.
Якщо є якісь пропозиції, і вони кращі, ми готові долучитися також і підтримати. А, а коли ти сидиш вдома та тільки ну, там, язиком своїм там що-то трепеш, а нічого не робиш, ну, ви ж розумієте.
Ми залишили ємності у людних місцях, де часто багато птахів. Під час акції нас застала така довгоочікувана для Дніпра злива.
Попри те, що сьогодні йде дощ, завтра буде знов спекотно, та ми наперед попіклувалися про тварин та, та, та про птахів. В мене є кіт та кішка, я систематично їх вичісую та намагаюся якось охолодити кімнату, де вони знаходяться.
Також представники поліції наголошують, що спека не менш небезпечна для людей. І особливо важливо в такі дні не відвідувати непристосовані для купання пляжі та, звичайно, не купатись в стані алкогольного сп'яніння.
Дуже велика спека, і ми людей попереджаємо про такі погодні умови, але люди не, за, ну, не завжди нас дослухаються. А ми попереджаємо і ходимо місцями по пляжах, ми попереджаємо, даємо роздатки з корисною інформацією і е, взагалі-то хочемо, щоб до нас прислухались.
Ветеринари наголошують, що в спеку тварин можна обтирати вологим прохолодним рушником та слідкувати за температурою в приміщенні. А волонтери закликають дніпрян долучитись до акції.
В першу чергу хотілося б емпатії від людей. В першу чергу. Ну і, звичайно, від багатьох відомих людей, щоб вони там спустились там зі свого Олімпа того, вийшли на вулицю та зробили та показали власним прикладом, у кого там, там якісь там відомі там селебріті чи ще хтось там, депутати хоч щось зробили. Якщо не для людей, то для тварин. Ось, ну, ось така емпатія, в першу чергу емпатія. Тут е, великої підтримки не треба. От, ми самі можемо кого угодно підтримати. Якщо це можливо, поставити там, ну, сфоткати це, поставити хештег «Вода рятує». Е, і, звичайно, це буде набирати ту масовість, таку от, е, колективність, як то кажуть, і е, воно піде, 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 і воно потім вже це буде на рівні культури, що не треба буде нікому казати, ніяких не треба буде там е, челенджів запускати. Люди самі будуть виходити і робити це.